Всім привіт! Сьогодні у нас початок нового місяця, серпня, останній місяць літа. Давайте зробимо коротенький прогноз на цей місяць, так? Подивимося загальні енергії, по активності подивимося. Обов'язково залишаємо вподобайки і в коментарях ви маєте можливість написати свої питання чи думки. Що несе нам серпень, так? Серпень несе нам ситуацію повну на маніпуляції, що стосується кордонів, прикордонні, лінії зіткнення, дуже активні моменти, так, і ми будемо тримати ситуацію, але дуже багато буде у серпні ілюзій, брехні розповсюджуватися стосовно саме прикордоння і фронтової території. Ситуація триматиметься, розвиватися активно ситуація по лініям фронту не буде, тобто це все так зависає, так, і дуже повільно розвивається. Що стосується активностей в цьому місяці, труднощі і напруга буде виникати стосовно інфраструктури країни, міст, місця забезпечення, так, місця, пов'язані з водою, можуть бути труднощі, так. Далі, форс-мажорні ситуації можуть виникати в цьому місяці, пов'язані з релігійними місцями, об'єктами, якісь, все, що пов'язано з релігією, навчання. От, ближче до центру країни, якісь такі місця. Ось, далі, все, що стосується військових, військових структур, об'єктів, місць, де можуть вони перебувати, також будуть моменти, повторювані моменти, які ми вже могли мати. Так, далі дивимося. Знову ж таки, напруга навколо лікарень вона буде, дуже багато відпрацювань буде, але це буде теж так лякати, знаєте. Люд, людям будуть, знаєте, видавати не зовсім ту інформацію, якою вона дійсно є. Маніпуляції від ворога систематично будуть. Я не можу сказати, що я бачу тут якусь зупинку, так, чи якусь паузу. Давайте подивимося тут ще серпень для нашої країни, так. Ну, дивіться, іде тиск, тиск від ворога, так, у серпні. Тиск від ворога, спалені святині, тобто це говорить якраз таки про ті релігійні місця, так. Ми захищаємо.